Хто більше, наприклад, патріот е, Російської Федерації? Алла Борисовна Пугачова чи, наприклад, донька міністра закордонних справ Лаврова, яка навіть не має російського паспорта, живе в Америці, навіть русским язиком не владіє, чи донька Піскова, громадянка Франції, чи дружина Піскова, громадянка Сполучених Штатів Америки?
А это кто такие?
Хто такі?
<coughs> Нет.
Ти не знаєш, хто у вас міністр закордонних справ? Лошадіна голова його вже називають.
Ты, ну, я понял, а ты сейчас, ну, ну, и у них, э, а, у них вот там вот, да, всё?
Лавров Сергій. Так. А от там, да.
Не, ну, ну, это и у вас то же самое, то же самое, они все тоже.
Ну так це Лавров, він позиціонується патріот Росії, до себе там рубаху рве.
Но он прям так не рвет. Он просто, он занимается, он занимается своей работой и просто делает свою работу, и всё.
Ну як не рве? Так, при тому діти його всі громадяни Сполучених Штатів Америки. А от мені дуже цікаво, знаєш, що от ще вас коли був цей оленевод міністром оборони Шойгу, і оце коли от ваші Ємелі е, гинуть на війні в Україні, його зять відпочиває в Арабських Еміратах, вартість номера коштує приблизно три-п'ять тисяч доларів за одну добу.
Просто,
Це патріотизм?
ну, конечно, нет. Ну, ты спрашиваешь, ну, ты,
Да. Так а що ж Пугачова поганого тобі зробила? Ну так ми говорили про Пугачову, ти от її в чомусь звинувачуєш.
ну,
Хоча вона для Росії нічого поганого не зробила, навпаки, тільки прославляла цю країну. А я от тобі привів от приклади тих людей, які на собі там рубаху рвуть, які вони патріоти. І що от вони роблять, виходить? То вони хороші. Особливо, знаєш, мені подобається Соловйов.
а где она?
Знаєш, такого у вас же ж є оцей Владимир Соловйов. Знаєш, що його син чим в Лондоні займається?
Не.
Ні? Виступає в гей-клубі. Можеш навіть загуглити це. Син Соловйова в Лондоні.
Ну, может,
Там такі, знаєш, в нього такий манікюр, знаєш, отакі от такі ці ногті такі по пів метра, <laughs> такий, такий красавчик такий.
ну, ну, может, он его не считает за, как за сына.
А, можливо, да. Да, відрікся від нього, да.
Может, нет. Нет, я, я, кстати, посмотрю, мне интересно, кстати.
Да-да-да, подивись, зверни увагу.
Но, ну, мо- может, они, может, они сами захотели и уехали, а им захотелось европейской жизни. И они сказали: мы хотим быть с Европой, мы не хотим в России вот так по-человечески жить, мы поедем туда. Я хочу себе ногти, я хочу, чтобы меня в, в дупло долбили и все остальное.
Мгм. І от ти уявляєш, от, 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 от на секунду подумай, діти всіх ваших топ-політиків живуть в Європі, в Америці, а ви погрожуєте їм туди скинути ядерну бімбу. Ну це ж абсурд, так? Гроші викачують з вас ємель, а живуть вони там, бо тут на Росії життя нема.